Чотири лежать. Чотири лежать.
Правоохоронець Михайло Кучер – один з глядачів у кінопалаці. Події йому знайомі не лише з фрагментів фільму, а й з бойового досвіду, бо ніс службу поблизу Торецька.
На торецькому напрямку я отримав поранення, і одного з учасників, бійця, який знімає на нашоломну камеру це відео, я знаю, це наш заступник командира полку. В момент мого поранення, заступаючи на позиції, я пішов на одні позиції, він пішов на інші паралельні позиції, так само в той самий момент.
У лютому дві тисячі двадцять третього року, будучи інспектором патрульної поліції, доєднався до штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють».
Коли почався наступ на місто Торецьк, ми з побратимами з полку «Сафарі» і з дев'яносто п'ятою бригадою стримували наступ на околицях Торецька.
Отримав важкі поранення, чотири місяці був прикутий до ліжка. Фільм повернув його у пережиті події. Каже, побратими, які тридцять п'ять днів у мороз та постійних штурмах боронили місто, незламні воїни.
Ці хлопці-титани, я щиро їм заздрю, їхньому характеру. Це, ну, можливо, звичайній людині, яка живе в комфортних умовах десь в тилу, це здається нереальним. Але коли ти попадаєш в умови, коли тебе хочуть вбити, ти мусиш вижити, ти мусиш вижити попри все.
Видно, вони засіли, почали розбиратися, і в цей час якраз наші еф пі вішки підлетіли.
Давиду двадцять три роки, колишній нацгвардієць-кінолог, служив у розвідці на Луганщині. Через важке поранення не зміг продовжити службу у Національній гвардії.
Після того, як ми їхали на в сіру зону міняти позиції хлопців наших, ми, на жаль, ми не доїхали туди, отримали поранення. Нам назустріч вилетів дрон, який вилетів, майже говоря, прямо в нас.
Після відновлення продовжив працювати з собаками у кінологічному центрі. Каже, тварини – хороші реабілітологи, адже після війни важко асоціюватися у суспільстві.
Це, це друг, який, з яким ти ось все время можеш провести так, як би ти хотів. Що ти з нею будеш спілкуватися, вона тебе підтримає, від тебе не відвернеться. І плюс вони працюють дуже хорошо в своїй роботі.
На прем'єру прийшов і Микита Науменко, молодий співробітник відділу сто два. Не знає деталей фільму, але прагне відчути, як побратимам вдалося вистояти тридцять п'ять днів.
Для самого себе є пізнавальною, скажімо, інформацією, як в тих чи інших ситуаціях можна поступити, як в тих чи інших ситуаціях можна врятувати собі життя, колегам.
Микита був морпіхом тридцять шостої бригади і ніс службу на Донеччині весною дві тисячі двадцять другого. Зізнається, поранення, а також той досвід змінив його.
Кожен день бачиш смерті, поранення своїх побратимів, що не є дуже, скажімо так, для розумового стану, для психічного стану людини.
Фільм «тридцять п'ять днів оборони Торецька» – це документальна стрічка, відзнята журналістом та військовим Нацгвардії Юрієм Бутусовим. Вона розповідає про героїзм штурмового полку «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють», які обороняли Торецьк. Кадри фіксують запеклі зіткнення з ворожою групою. Події відбувалися в умовах екстремального холоду до мінус вісімнадцяти градусів морозу і тривали тридцять п'ять днів. Фільм у глядачів викликав біль та гордість.
Це події, які мене повернули в наступ на Чернігів. Такі не найкращі, згадуєш просто не найкращі часи свого життя. І бачиш мужність хлопців і хоробрість, і ще раз переоцінюєш те, хто сьогодні тримає Україну.
Показ фільму відбувся водночас і в інших містах України. Такі перегляди допомагають людям відчути масштаби війни та її ціну. Анна Цуко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.